Floumie's Podcast. Floumie's. Floumie's Podcast. Podcast. Yo, guys! І тут знову ми.
Hello. Yes.
Знову ми. Я не вірю, не вірю.
<laughs> Hello. We're back, baby.
3 дні. 4, 3 дні. Я збився з рахунку. Просто не, час не існує.
Я думаю, може 4. <laughs>
Думаю, 4, а мені здається, що взагалі 2 місяці пройшло. Я настільки звик.
Дуже довго, дуже довго.
Я настільки звик, що ми один з одним тусуємось, розмовляємо практично кожного дня, що тих 3 чи 4 чи 5 днів тривало для мене як місяць.
<laughs> Так.
Oh, shit, це було просто жахливо. <laughs> Я не знаю, з чого починати, але мені здається, треба почати з того, що нам треба представитись. Я Денис. <laughs>
Я Стас.
Yeah.
Ще раз.
Це Floumie's Podcast, як ви вже зрозуміли по нашому інтро, по нашому інтро, аутро, утро, інтро, аутро.
Welcome. <laughs> Floumie's Podcast. Да. <laughs> Дайте коментарі, що думаєте.
Я випадково глядачам показав середній палець. Цікаво, чи хтось помітить.
<laughs> Як хто пойме? Вау. No!
Фу, чувак, блін, ти навіть не уявляєш, що зі мною тільки що було.
Що тільки що сталося?
Бляха, який рік?
Дух забрав.
Який рік? Який рік? Який зараз рік?
2025 рік.
Я 20 років тільки що прожив.
<laughs> Що то було?
Мене забрали разом з коровами.
<laughs>
НЛО, братан.
Testing, testing.
Це був тест, але дивись, як я постарів, блін.
<laughs>
А ні.
На пару міліметрів. <laughs>
Диви, як в мене борода відросла, пацан. Йомай, 20 років не було в мене. Добре, що мене там стригли грумери.
Десь нова картина на стіні появилася, новий вазон.
А барберів не було, були одні грумери. Але ми справились. У мене сьогодні нова чашечка.
Бачиш, все нове.
Блін, я хляпнув на ноутбук, і тепер він <laughs> мокрий. Я сподіваюся, йому нічого не станеться. А? Прикол в тому, що він застрахований.
Якщо що, новий візьмеш.
Так, да.
Там поставлять лайки, поставлять коменти.
Головне дописати цю трансляцію.
<laughs> Благословлять з новим ноутбуком, щоб ми далі <laughs> стрімували.
<laughs>